Притуленку!
Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку! Свободу Ярославу Притуленку!
Коли почався суд, його одного з небагатьох до цього часу не випустили, і він зустрічав Новий рік в ізоляторі тимчасового тримання, який знаходиться на Косокірному провулку, це на Подолі біля Глибочицької вулиці. Він зустрічав фактично, ми були вночі, дивилися, що відбувалося, він фактично був єдине вікно, яке світилося в тих стінах, там ще один-два вікна. Тобто людина фактично зустрічала в застінках абсолютно сама. Тут є десь тут є, можливо, пізніше у нас підійде його мама, його кохана дружина. Це, щоб ви розуміли, хлопець є не просто хлопець, це є хлопець-спортсмен, активіст, тут є його друзі, тут є його побратими, тут є його студенти. Це абсолютно невинний хлопець, якого взяли, вдумайтеся, навіть не на вулиці Банковій, по справі Банковій, навіть не на вулиці Інститутській, де хапали інших людей. Його взяли на вулиці Шовковичній. Тобто це було тоді вже, коли акція завершилася. У нього знайшли в рюкзаку, знайшли пляшку бензина і вирішили звинувачувати його, що це буцімто він організував штурм адміністрації президента, що це буцімто пляшка запалювальної суміші. Насправді він і його друзі ночували на Майдані, і пляшка бензину в них була для того, щоб розпалювати багаття і вогонь, вони грілися. Тому що це вже було після акції, після того, якби це хтось використовував цю пляшку, то цю пляшку би вже давним-давно кинули і використали. От, більше того, цього хлопця сильно побили, а коли побачили, що він в спортивній екіпіровці, а він спортсмен, займається відповідно спортом, то почали його ще більше бити, думаючи про те, що придумуючи собі, що він типу бойовик. Хоча насправді на кадрах ми бачимо, що затримували бойовиків, але потім в судах не було жодної особи, жодної не судили особи, яка організовувала штурм адміністрації президента. Всі 9 людей, всі 9, Ярослав також, не були причетні не те, щоб до штурму, а навіть до участі у цьому штурмі, дивилися, спостерігали за цим процесом з боку, відгукнувшись на шум і гам, який був доносився над Майданом.